Я би хотіла розпочати якраз про цей саміт, який відбувається в Парижі. Чи то коаліція охочих, чи то коаліція рішучих. Мені видається, що це не тільки кумедно, але й певним чином символічно. Та така певна розбіжність у назві. Наскільки охочі готові бути рішучими, на вашу думку? А, ну, головне, що вони не були коаліцією патентів, скажімо так, дуже м'яко. Тому рішучість це, це дуже добре, якщо буде, так, але найголовніше це все ж таки спроможність. Бо рішучих на словах нас вистачає, і ми бачимо ціле коло постійних спікерів європейських, які дуже рішучі, але до справ, скажімо так, дуже рідко доходить. Що при намі доходить дуже пізно, чи з запізненням, чи взагалі не доходить. Є зрозуміло, тобто, якщо кинути весь сарказм, у нас варіантів то особливо нема, і зараз те, що відбувається, це в будь-якому разі це засідання пов'язане так що інакше з тими переговорами, які модерує зараз Сполучені Штати з Росії з Україною, так щодо припинення вогню, і зрозуміло, що європейці хочуть приймати участь в цьому. А для цього потрібна якась конкретна спільна позиція, так і спроможність першу чергу, не бажання, а спроможність а, бути гравцем в цій, в цій серйозній, дуже геополітичній грі, яка розвивається прямо на наших очах. І вже вчорашні заяви вони показують, що Європа, ну грубо кажучи, так ми знаємо вимоги Росії щодо зняття санкцій. Більшість санкцій, які накладені на Росію, є європейськими а не американськими. А ті, що американські вони ну зважаючи на дуже слабку інтеграцію американців, в російський ринок і навпаки, в принципі, там особливо тобто, ну звичайно, вони впливають без сумніву, але не порівняно з європейськими. Європейці вже показали і сказали, і це дійсно їх вклад, так би мовити, в цю проговорну позицію. Що ніяких санкцій не буде знято до виводу е російських військ з території України, це серйозна заява, і зрозуміло, що зараз, Трамп зараз там зараз знаходиться в ситуації, коли е його нейтральність, яка і так дуже під великим сумнівом, так ну риторично принаймні. Ми бачили чули всі ці інтерв'ю, які давав Вітков, заяви Волса, заяви самого Трампа, що у багатьох спостерігачів складається враження, нібито Америка схиляється в сторону Росії більше так, але е наступає момент і Трамп це вже відмітив Вчора так, що Росія затягує переговори, і в ситуації він не, не зможе а, знаходитись. Тобто йому придеться прийняти позицію чи Росії. Чи позицію України? І Європа це так говорить, важить, такі, щоб Трамп все ж таки схилився в сторону, ну, скажімо так, в сторону України. Ну, Трампа можна зрозуміти, так, він як бізнесмен він виходить з того, що ця от гра в кнутий пряник російською мовою. так, Кнут це тільки для нас, бо він реально може це зробити. А пряники це для Росії, бо знов ж таки, виходячи з логіки, що Америка більше ніж вона зробила, ну в уявленні Трампа вона вже зробити не може суттєво мається на увазі щодо Росії, так тому вона зайняла таку достатньо спільну повторюю так, що всі пряники Росія, всі кнути України. І це повинно помінятися. Я, я сподіваюся, що сьогоднішня зустріч ну принаймні дасть конкретні відповіді, як європейці збираються, в які терміни найголовніше. Так тут дуже важливий час. Ця гра буде тривати ще місяць-два, мінімум. Так, і за цей час а, треба показати, що перше Європа не збирається погоджуватись на будь-які варіанти, які будуть означати капітуляцію України, і по-друге, що вона спроможна. Спроможна реально допомогти Україні, як грошима, так і зброєю, і, ну, принаймні, якоюсь більш чіткою, більш чіткою чітким уявленням, що вони вкладають в поняття надання військ європейських Україні, так? бо зараз абсолютно незрозуміло, що це таке взагалі планується. Ті, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, Це від 70 гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися моє відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь. Матеріали, які я можу підготувати у відео своєму відео. Так що підписуйтесь ставайте спонсорами. Так, справді ще буквально до вчора виглядало на те, що Європа, попри всі заяви, попри всі потуги, певним чином ізольована та від цього переговорчого процесу, тому що Штати вели з Росією з Україною. Європа взагалі практично не була долучена тільки на тому етапі, де європейські лідери рятували ситуацію після скандалу в овальному кабінеті. Та ми пам'ятаємо, тоді вони долучалися, але після того ціє, цієї долученості її не було. Ось тепер, коли вперлося в санкції, а вони дійсно від Європи залежать, то тепер виходить, що Сполученим Штатам все одно доведеться говорити з Європою, як не крути і і такі долучати Європу до переговорчого процесу. Чи чи як вам виглядає? Знову ж таки, дуже важко. Дуже важко аналізувати, особливо дивлячись на ті події, які відбуваються в Сполучених Штатах в оточенні Трампа. Цей брутальний непрофесіоналізм, некомпетентність, яка просто вирує в, в нинішній адміністрації, вона збиває певну раціональні, раціональні розрахунки, які може робити аналітик-експерт. Тобто, ти ну логіч за логікою, ти. Думаю, що повинно відбутися так, але виходячи з особистих якихось моментів, з особистих вад конкретних людей в оточенні Трампа і самого Трампа, воно все руйнується. Тому таки, за логікою, логічно, абсолютно, що цей європейський континент і це європейська безпека, в першу чергу, і без Європи. Приймати якісь рішення геополітичного характеру, і не тільки про припинення вогню, так там же йде така угода, яка ну як, як розповідають росіяни, як розповідає Трамп, значно більш глобальніше, так тобто, Трамп ем, обіцяє Путіну такі речі, які будуть стосуватися не тільки Росії і Америки, це буде стосуватися всього світу, і таким чином він так би хоче показати Путіну якусь більш глобальну картину. Щоб він поступився в менш глобальній картині, мається на увазі в конкретно в війні проти України. А Путін це очевидно все читує і все розуміє. Він затягує, затягує, скажімо так, процес. Він буде постійно виставляти умови, він буде порушувати, робити вигляд, що він не порушує, звинувачувати Україну в порушенні там цих деяких етапів припинення вогню там, по інфраструктурі, там вони домовляються про що не мореть. Не зрозуміло знову ж таки, як це буде все відбуватися. Ми не можемо навіть зійтися а, в тому, коли це а, припинення вогню по певних сегментах, коли воно почалося, так? Тобто у нас одна позиція, споберкається якась дивна позиція, тобто вони не, не можуть пояснити, а у Путіна конкретно, що він вже почав з 18 березня е бити по інфраструктурі енергетичній України. Хоча це не так? завадило йому бити по, якраз по енергетиці українській, хоч ніби з 18-го за їхньою позицією російською, але їм це не завадило бити по українській енергетиці. Якщо в угоді нема Взагалі якогось домовленості про порушення на увазі про покарання чи про моніторинг цих порушень, то зрозуміло, що ну а а, а що ми що взагалі що заважає Росії цим займатися, якщо достатньо, рето, якщо приїжджає уїтка до Путіна Путіному віше лапшу на вуха, розповідаючи а, про ситуацію в Україні. Він мало того, що сприймає повністю цю інформацію, він ще додумує своє абсолютно, так і в інтерв'ю ми це побачили, що це некомпетентність нерозуміння взагалі ситуації конкретної, тобто, навіть просто елементарних речей, які треба б знати будь-якій людині, яка прочитала хоч одну книжку, так він цього не знає просто, розповідаючи про Плющова, розповідаючи про, про області російськомовні і так далі. Це говорить про те, що ну. Я так розумію, вони взагалі не читають розвідувальні дані, чи понамі не приймають їх до, до відома. Так вони, от як включив телевізор, там не знаю, який саме може Фокс Ньюс, які просто повторюють слова Путіна, вони це сприймають як реальність і потім це відображають в домовленостях. Так, звичайно, це не може тривати вічно? Ну тобто, зрозуміло, що на певному етапі мета Трампа. Припинення вогню до 20 квітня, судячи з усього, так це його план такий. Так припинення вогню. Ну і я постановляю механізм, як він може бути здійснений. От і тут, тут зрозуміло, що без Європи, і тобто, якщо загроза України буде в тому, ну тобто, єдине, що зараз можуть зробити американців, щоб змусити нас піти на е припинення вогню за. Ось трохи російським варіантом це знов нарікати нас, тим, що вона відрублять від розвідданих від поставок зброї та від чогось. І якщо за цей час європейці нам гарантують і дадуть можливість, ну принаймні, хоча б частково компенсувати це, тоді це перестане бути аргументом, і це Трамп повинен розуміти. So, will, Якщо здається, Європа так? має такі можливості, бо це бо це насправді ну для мене у всякому разі питання. Я дійсно цього не знаю. Я хотіла би залишайтеся на зв'язку. Я хотіла би просто для глядачів показати фото. З'явилося зараз в мережі зустріч. От буквально напередодні, точніше, перед самою зустрічю коаліції охочих, Зеленський, Макрон та Стармер, французький президент та британський прем'єр провели коротку зустріч в Єлисейському палаці. І от з'явилося буквально ось це фото перед перед цією зустрічю коаліції охочих. Ну а далі вже буде сам саміт коаліції охочих, і буде власне більш докладна розмова. Тож, Олексію, це просто для того, щоб дати таку ем, нюанс, та ем, того, що відбувається. А якщо говорити про час, от ми говоримо про те, що ніби Трамп сподівався до Великодня, до 20 квітня якось вийти Хоча б на якесь перемир'я, чи чи на, на якийсь результат, крім того, в нього підходить 100 днів в квітні? Теж і це час, коли потрібно звітувати про якийсь результат, його станом на зараз немає. Ну то велике питання для мене: а як довго і скільки часу, скажімо, може ще тривати вся ця історія, поки, врешті-решт, Трамп не почне ухвалювати якісь інші рішення? Ну, можливо, взагалі цей час не наступить, просто для Трамп можу просто дійсно відкинути цю тему. Ну ми пам'ятаємо, як він піарився на Хамасі і Ізраїлі. Так зараз вся угода повністю зруйнована, і ну тут і не існує, так ізраїль зайняв вже свою позицію. Америці Америка вимушена. Вимушено, так, це не її план, але вимушена ну, підтримувати Ізраїль, це абсолютно очевидно. Ну в іншого варіанту нема. Я сподіваюся, що такий самий варіант відбудеться і в нашій ситуації. Тобто, е так, Трамп це хоче дуже, він хоче хоч чогось досягнути до е певного періоду, так. Але коли це все стало зрозуміло, що Росія не готова на це, і не хоче цього взагалі в принципі. Тому то придеться ну, ну не зайняти. Ну, я не уявляю, просто Америка, яка займає в цій війні е, позицію Росії. Хоча, знову ж таки, ну, те, що я не уявляю, це означає, що це не може бути. Коспірологічних версій, для чого це Трамп робить, взагалі оця вся історія з Росією, так їх безліч, так? І там протистояння з Китаєм, майбутнє і все інше. Але ми бачимо, що ти можеш думати про освоєння космосу, про Марс і про все інше, але е е твій рейтинг б'є просто яйця, які коштують вдвічі дорожче, ніж коштував місяць назад. Так? Ну тобто є просто реальні, е можна піаром займатися. Достатньо довго, і ми це свідки на власному прикладі, так би мовити, так можна поміняти кучу чиновників, можна е, прийменувати ще декілька, так би мовити, океан можна прийменувати Атлантичний в Американський, в кінці кінців, і все інше. Але економіка її так не вона не міняється. Економіка зараз американська знаходиться ну якось на найкращому стані. Е, Індекси падають, економіка не може охтатись від постійних заяв. Так? І це в кінці кінців повинно якимось чином е, збити, оцю, е, ну, скажімо так, наступ цей, е, трампійської адміністрації в, в багатьох напрямках. І я сподіваюся, що одним з таких напрямків буде саме, е, саме український напрямок. Бо, ну, грубо кажучи, наскок. Які вони от вони, вони от, вони тримали такий варіант постійно в усіх своїх справах перший місяць-півтора, так що вони, от такий наскок, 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 що він практично ніде не подіяв, ну, просто практично ніде не подіяв, принаймні позитивно. І так само вони збираються усі всі дати, всі ці слова про припинення вогню без гарантії безпеки. Про гарантії безпеки вже мова вже взагалі не йде. А якщо Вірити е, депутату одному українському, так е, який опублікував, е, нібито версію тої угоди по покопали, як, які пропонує нам Сполучені Штати. Ну, ну, у нас дуже багато, скажімо так, проблем чекає і питань просто з американцями. Вони хочуть якогось успіху, успішного кейсу, і Україна стоїть, ну скажімо так. На шляху до цього успіху, як деякі вважають. Проблема в тому, для них проблема, і слава Богу, для нас, що усунути нас, як це виходило дуже багатьом адміністраціям, там, американським, європейцям в історії останніх 100 років, усунути нас не вдасться. Ну просто не вдасться. Ми не Чехословаччина. Ми не Польща, ми не багато інших прикладів. Так, тим більше ми не якась держава в Латинській Америці. Ми країна, яка три роки а, чинить спротив одні з найбільших країнших країн світу. Ми залишаємось фактором європейської безпеки. і Цим придеться рахуватися навіть Трампу. В цьому я не сумніваюся. Хоча знов такі, знов ж такі, є варіанти дуже негативні для нас. Просто вони будуть негативними не тільки для нас, вони будуть негативним для всього світу. От просто. Тобто, можна буде запустити такі механізми, і Трамп має можливість запустити такі механізми, які стануть негативними не тільки для України, а й для всього світу, і на дуже довго зрозуміло, дякуємо за докладний аналіз. Політехнолог Олексій Голобуцький був у цій годині на прямому.